Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами Гріф, і ми будемо проходити в даному відео квест під назвою «Милий винеси сміття». Так, ми знаходимося в зруйнованій будівлі на кордоні за залізничною насиппю. От наші опоненти. Ну, шляпа. А, во шляпа. Ну, шляпа нам не потрібен. Коротше, проводимо діалоги для початку з воякою і після того з Андрієм. В ході діалогу ми доходимо однієї думки, що нам всім разом та й на місці. Треба рухатися на звалище.
Так, собрались. Время
І починаємо рух до КПП на карту звалища. Там і зустрінемося. Добігаючи до КПП, Андрій різко зупиняється і в ході діалогу він розказує нам, що щось йому це все не подобається, що тут твориться. І каже, що спочатку ми добіжимо от до цього розбитого КАМАЗу і далі приймемо рішення, що будемо робити далі. Ну все, біжимо до розбитої машини. Як розбитої, старої, загнилої. Чекаємо цих двох спринтерів. Проводимо слідуючий діалог з Андрієм. І він каже нам, щоб ми обстежили дану машину, бо на наявність щось там є. Тому що від неї дуже сильно смердить. Ну, залізаємо в КАМАЗ і знаходимо там 4 трупа сталкерів-новачків. Обстежувати них, у них немає нічого, то що ви можете зняти координати їхніх схронів. І все. То, що ми знайшли трупи, розказуємо це Андрію.
Действуем.
І ми приймаємо рішення заходити на КПП. Але лялька нас зразу попереджає, що тут дуже, дуже погані люди засіли і дає нам такі настанову, щоб не стріляти, ні в якому разі не відкривати вогонь першими.
Все дуже добре, я це зрозумів. Заходимо. Тут можете, ну, в кінці піднімемо. Тут ми знаходимо двох бандюків і наших, ну, одного сталкера в камуфляжі тих невідомих, яких ми ізначально зустріли на кордоні, будемо так казати, коло елеватора. Далі що ми робимо? Ми проводимо діалоги вже з бандюками, з одним і з другим. Вони з нас вимагають. Чекайте, скільки грошей вони вимагають? 200 тисяч, щоб ми прийшли на свалку. Це ми розказуємо Андрюхові. Андрюха предлагає їм хребет зламати, але в бій вступає оцей невідомий і якимось імпульсом виводить з ладу, будемо так казати, наших знайомих.
Противники, веду бой. Вражеская единица в зоне поражения.
Що ви робите після цього? Йдете назад до тирси.
Действуем.
Все, він скаже нам або бабло, або зараз вам, коротше, буде кірдик. І кукла нам дає пораду, щоб ми переговорили з самим цим Абдульом.
Братья!
При спробі з ними переговорити, ми віддаємо йому той ключ, що ми знайшли на елеваторі, коли такі самі, як він, невідомі, телепортувалися і лишили цю ключ, чи що це є таке, чи флешка.
Ребята!
І ми віддаємо її от цьому Абдулю з умовою, що він виведе, будемо сказати, з ладу цих бандюків зі строю.
Так изогнешься. Не за хвост собачий.
Противники, веду бой.
Ребята! Помогите! Ребята!
Все, він, коротше,
В зоне поражения.
будемо сказати, оглушив цих двох покидьків. Ви можете тепер бачити, що з ними сталося. Говоримо, коротше, з Андрієм. Предлагаю їх там вбити, але ми ж люди гуманні.
Попадись нам только! Ух, я тебя!
Ох ти. І ми приймаємо рішення, щоб вони відси слиняли, щоб ми їх не бачили. Так, чуваки падають на педалі. Ми вирішуємо, що робити з Абдульом. Я йому розкажу, що віддав цей ключ йому.
Отримуємо ключ тирси від воріт для переходу на звалище. І після діалогу з Абдулем він зникає. В принципі, щоб повністю закінчити квест, нам треба просто перейти на свалку. Але так як у мене ще є справи на даній локації, ми трошки відтягнемо час. Всім дякую за увагу. З вами був Гріф. Кому відео було в нагоді, лайки, коменти. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Всім пока.